Усім привіт, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі DelineCustom. Сьогодні в цьому відеоролику буде ось така посилочка прямо з Америки, в якій знаходиться декілька преміумних моделей Hot Wheels. Перевернута вона догори ногами. Знизу знаходяться всі дані для відправки. Зверху ми бачимо кастомний скотч таможного контролю. І тому будемо відкривати ми її ось з цієї сторони. Ну що ж, будемо приступати до розпаковки. Коробочку ми розкрили, і всередині ось така солянка нас зустрічає. Бачу вже якийсь пакет, дуже багато газети є. Пакування, в принципі, відмінне. Багато всякого наповнювача, і моделі прямо от вже виглядають ось цього пакета, який важить, напевно, кілограма два. Може, навіть трошки більше. Так, в коробці більше нічого немає. Коробку можемо ми забирати. Ось такий пакет. Моделі, в принципі, вже самі хочуть на волю. І будемо потрошечки їх витягувати та оглядати. Першою моделлю зустрічає нас ось така вантажівка Aerolift. Якщо не помиляюся, з Тімтранспорта Mercedes. Aerolift, так, я був правий. Він має там зніматися, так, він знімається і, напевно, що рухатися. Ось так. Дуже гарна вантажівка піде на продаж в мій телеграм-канал. Відставимо в сторону. Наступна модель, так цікаво запакована, насправді. Ось така штучка. В гарних пакетиках все запаковано. Це якийсь Dodge, напевно, так? Не бачу назви насправді. Бачу, що Made in Thailand, але, ну, похоже на Dodge. З серії Marvel, я так догадуюсь, зображений Iron Man і Hulk в зеленому виконанні на крутезних катках. Непогана деталізація і в гарному стані. Це головне, тому що моделі бувають приїжджають побиті. Далі нас зустрічає знову ж таки американець. Ось такий доджик. Це в нас є Dodge Challenger S R T Demon. Ну, насправді недорога модель серед колекціонерів, але на свої гроші виглядає відмінно. Тут йде мій любимий ось такий крутезний Mercedes A M G джі ті три. В... Ця модель, в принципі, зустрічається як в діорамі мерседесівській, так і в окремому одинарному преміумі. І, що саме цікаво, вони нічим не відрізняються. Тобто це може бути моделі як з діорами, так і просто преміумна е, одинарна моделька.
Попалася ось така Fairlady, я так розумію. Так, Nissan Fairlady Z. Я, в принципі, їх дуже багато тримав на руках, але це є найгарніша модель. Зараз трошечки світло поправлю. Ось так трішки світло поправив, і вона виглядає просто шикарно. Напевно, одна з найкращих Fairlady, е, яку я тримав в себе в руках. Дуже сочна машинка. Такою крутою лівреєю. Гарно. На черзі ось такий сто дев'яносто Е Falcon. Falcon, Falcon, в принципі, я залишу собі. В наступному відео, або, напевно, перед цим відео буде одне відео, де я розкажу, для чого взагалі мені потрібен ще один Falcon. Це вже буде четвертий по рахунку. Модель просто, ну, нереально красива, дуже гарна ліврея, дуже гарні підібрані е- кольори. Прикольно. Відставлю в сторону. Дуже люблю ці мерседеси, насправді. Так, наступна машинка так само Dodge, такі, як і попередні. Їх в цьому лоті мало бути дві штуки. Ось це друга модель. Отже, все, в принципі, гаразд. В гарному стані, не побито, без сколів, це круто. Ось такий Porsche. Це в нас є Porsche дев'ятсот тридцять п'ять в просто нереальній розкрасці, в біло-синьому виконанні. Мав таку модель. Доволі швидко її забрали. Доволі швидко її купили. В ідеальному стані. Для колекціонера Porsche це просто яблучко. Такий корветик, насправді недорога машинка. Одна, напевно, з самих дешевих, але гарна, в принципі, деталізація. Скляні фари, гарна резина, різного діаметра. Ну, прикольна модель. Але сама дешева. О, давненько я хотів потримати в руках ось цей Skyline, вагон з якоїсь, напевно, мультяшної серії або серії Marvel. Бачимо, тут зображена Росомаха. Ну так, це щось типу того. Люди X, напевно. Man X. Це в нас є Nissan Skyline Van шістдесят дев'ятого року випуску. Ну, нереально круто виглядає. Я мав такий е, голубенький. І цей також виглядає, в принципі, ну, доволі сочно. На жовтих таких дисках китайських, як я їх люблю називати, але Ну, на поличку поставити, я думаю, дуже круто буде. От саме цією стороною. Бо ця сторона, ну, така, типу, як татушка. Колись були татушки з жвачками, от виглядає як татушка. А оця сторона виглядає доволі прикольно. Ось така A два Acura N S X G T три. Е, в ідеальному стані ліврея A два, е, сімдесят п'ятий порядковий номер гоночний. В крутому ідеальному стані, я не бачу взагалі будь-яких пошкоджень. Мав таку з пошкодженнями, то її також доволі швидко забрали. А ця в ідеальному стані, напевно, буде комусь дуже гарним поповненням в колекцію. Дістаю наступну Acura. Acura N S X G T три, то брат-близнюк попередньої Acura. То вже, напевно, три Acura, які в мене знаходяться на руках. От, в синьому виконанні також доволі цікава, е, цікава розкраска. п'ятдесят другий порядковий номер, N S X G T написано на спойлері. Блін, прикольно виглядає, гарна деталізація. І ще й прикольні колеса, такі спортивні. Трошки не втримався і дістав Acura, яка в мене ще є на руках. Досі ось така Acura. Acura N S X G T три. Це вже, ну, то, що в мене на руках знаходиться. І, в принципі, три моде-, три моделі виглядають прикольно. Тобто можна буде десь їх, напевно, лотом виставити на продаж. І будемо витягувати наступну модель з цього чудового пакету. Це ось такий Ford Mustang в розкрасці, е, Gulf, Gulf, хто як називає, кому як зручно. Mustang Boss триста два. На, блін, м, таких масивних шинах. Видно, що маслкар з деталізацією задньої частини, без деталізації передньої, хоча... Ні, ну, мінімальна якась деталізація передньої частинки все-таки є. Бачу, що оптика там білим профарбована, ну, все в стилі Hot Wheels. Металеве дно, металевий кузов, крутезні, блін, колеса. І виглядає солідно. Ось така модель, так само в лівреї Gulf. Це в нас є McLaren еф один джі ті ар на просто нереально крутих дисках оранжевого кольору. Перший раз такі бачу. Зазвичай ті колеса або йдуть сірі, ну, зазвичай вони йдуть сірі. Є в деяких моделях білі, які зустрічаються дуже рідко. А в оранжевих я, ну, перший раз тримаю на руках і перший раз бачу. Мішелін, в принципі, прикольно. Задня частинка, ну, сочно. Наступна модель ось такий Porsche. Це в нас є м- В принципі, не знаю, що це за Porsche, дев'ятсот дев'яносто третій, але це порядковий номер, тому не скажу. Outlaw на спойлері написано з деталізацією задньої частини. Набагато крутіше виглядає ця модель в руках, тому що на фото ем, я думав, що, ну, типу, я взагалі навіть не думав, що це Hot Wheels, в принципі, але в руках вона виглядає просто нереально, ніби якийсь замак чи щось подібне. Навіть так можна поставити, дві машинки сірі, гарно будуть виглядати. Вантажівка американець е, синього кольору. Знаю, що ще має бути машинка до цієї вантажівки, тобто це має бути повністю зібраний е, американський Team Transport. Ретро, Ретро Рік називається модель. Ліврея Ford Race Team, тобто це Team Transport Ford. The Going Thing, прикольно. Бачимо логотип, значочок Ford. Гарно зроблена морда, тому зараз будемо шукати доповнення. А ось зразу доповнення. Race Team Ford на таких масивних колесах, як в попереднього Ford Gulf, з такою самою деталізацією спереду, з деталізацією ззаду, просто в синьому кольорі. Це в нас є Mustang Boss триста два. В принципі, повністю така ж сама, як і ось ця модель. Вау! Це просто вау! Я навіть не знаю, звідки цей датсунчик, але бачу, що стоять Redline колеса. Це є в нас Datsun Bluebird п'ятсот десять. Але, блін, як він круто виглядає. Це просто сок. Напевно, найкраща машинка з цього лоту, в принципі. Я такої ще навіть не бачив, треба буде зараз подивитися, звідки вона і, блін, ну просто нереальна модель. Офігенно виглядає. Зустрічає нас ось такий маленький мінік, мінік Гальф. Це в нас є Fiat п'ятсот D Modificato. Ну, в принципі, моделька прикольна. Знаю, що її вже забронювали в мене знайомий наперед, тому вона зразу піде до нього в колекцію, адже він її дуже довго шукав. Гарна модель, тільки я ніколи не розумів, чому в них капот, ну, відкритий, в відкритому стані. Тобто в них це є багажник спереду, ззаду в нього капот, там де двигун. Але чому він відкритий, я насправді ніколи цього не розумів. Але моделька виглядає, ну, досить сочно. Така маленька, ну, ось така. Знову ж таки, витягуємо ще один Mustang Boss в лівреї Gulf. Нічого особливого. А це в нас е, вантажівка Falken Tires е, Fleet Flyer.
Дуже крута вантажівка, це буде друга вантажівка в моїй колекції. Без вкладиша під машинку, але нічого страшного. В ідеальному стані. Тому відставимо сюди. Ось так. І, напевно, було би правильно отак їх разом якось поставити. Наступна модель ось такий Raptor. Ford Raptor еф сто п'ятдесят. Угу. З гарною деталізацією, з дуже гарною лівреєю. Бачимо, що є логотип Xbox, тобто ліврея Xbox Project Scorpio, напевно. Погано звідси видно. Прикольно, от логотип Xbox, а от що навіть на капоті написано Xbox One X. Прикольна модель для фанату Xbox. Це, в принципі, чудове поповнення буде десь там біля приставки поставити. Щось насправді дуже багато моделей Gulf. Такий Ford Galaxy, напевно. Ну так, Ford Galaxy п'ятсот. Дуже люблю ці шини, вони там на Мерседесах деколи попадаються, такі вінтажні. В гарній розкрасці. Машинка як машинка. Відставимо в сторону. Моделей насправді вже не так багато лишається. Ось така Альфа. Альфа в нас Страдале шістдесят дев'ятого року в червоному виконанні. Є ще така в жовтому виконанні. Е, неодноразово в мене попадалися. В принципі, модель естетично гарно виглядає, але вони доволі, в принципі, недорогі. Ось такий е, Datsun Bluebird п'ятсот десять, сімдесят перший номер. Наскільки я знаю, доволі старенька модель. Не часто її зустрінеш в гарному стані. От, от так виглядає. На білих дисках. Ну, непогано. Для фанату от, датсунчиків це саме то. І в пакеті в нас лишаються дві моделі. Ось така Audi. Audi в нас ер вісім. Е, мав таку модель в запасі. Це, по-моєму, стара серія, стара гоночна серія. Е, проблема цих машин, що вони є білі насправді, але трошечки вони починають з часом жовтіти. Ця модель також, ну, така, не то щоб жовта, але видно, що такий кремовий колір піймає. Гарна модель з гарною деталізацією на таких класичних гоночних дисках, з гарною просто мордою, не поплившою, декальки на місці. І мені дуже завжди подобалося, ну, колір дна цієї моделі, такий яскраво червоний. Ізюминка моєї колекції.
Ось такий сто дев'яносто Е Момо, який мені дуже потрібен, буде третій в моїй колекції, в гарному ідеальному стані, без сколів, просто бомба. Піде в колекцію. Ось такі моделі були в цій посилочці. Саме приємне те, що моделі всі без браку, не побилися в дорозі, і моделі самі по собі дуже цікаві. Підписуємося на канал та ставимо свої вподобання.